Це в мене статиця, сухоцвіт. Посадила я його 24 березня. Так він виглядає. Схожий мені трошки на кульбабу. Але коли випускає різні-різні квіточки різних кольорів, то квітне до пізньої осені. Це в мене також злак, сухоцвіт, не знаю, як правильно називається, він зайцехвіст. Ось такі корінці в нього. Далі в нас іде целозія гребінчаста. Ось вона така. І пампас плюме. Дуже вони схожі, але доволі різні квіточки в них. Це сухоцвіт гомфрена, полунична поляна вона називається. Також дуже-дуже гарні дає рослини, які можна використовувати в якості зимових букетів. Це в нас безсмертник, також дуже гарна рослина. Поки що виглядає плюс-мінус однаково, але по-різному воно виглядає, коли вже квітне. Це в нас геліхризум високий, а це геліхризум низький. Побачимо вже, як висаджу його в клумбу, як він буде виглядати.